Це клініка сучасної ветеринарної медицини "Свій лікар" у Запоріжжі. Клініка, яка з початком великої війни ні на день не припинила роботу, а тепер працює цілодобово. Пацієнтів у прифронтовому місті, на жаль, побільшало. Щодня тут реєструють до сотні звернень, проводять до 40 операцій. Знайомтесь, це Муся. Бойова кішка, зірка соцмереж. Її із позицій із відкритим переломом лапи привезли військові. При огляді лікарі у тварини діагностували чимало хвороб. На лапи її поставив свій лікар. Тепер Муся не безпритульна, у неї є родина.
В цій клініці її пролікували, прооперували, потім щеплення і простерилізували ще. І це все безкоштовно.
Лікування тварин, кастрація, стерилізація, вакцинація та чіпування – ці та інші процедури в клініці "Свій лікар" безкоштовно для безпритульних тварин і тих, які мають власників, відбуваються за програмою USAVA Based та фінансової підтримки fourpaws.
То ще навіть не пройшов один рік. Ми зробили більше тисячі стерилізацій, кастрацій, вакцинацій та чіпувань. Ми зробили дуже багато лікувальних заходів, хірургічних маніпуляцій зовсім безкоштовно для тварин.
Кожну копійку, кожен цент отриманої допомоги тут попри війну вкладають у розвиток, бо вірять в перемогу України, каже Дар'я Пономаренко.
Лабораторія – це була наша мрія, але ця мрія дуже високовартісна, дуже. І ось під час того, як ми брали участь у програмі USAVA та fourpaws, ми після трьох оцих програм ми змогли назбирати гроші, ми змогли вкласти наш капітал у придбання дуже вартісного біохімічного аналізатора, також гематологічний аналізатор. Також ми змогли дообладнати нашу лабораторію, купили апарат для виробництва дистильованої води, холодильник, мікроскопи та все необхідне лабораторії, комп'ютер. Змогли взяти ще двох людей на роботу.
Загалом в клініці нині працює 40 фахівців. Співпраця з USAVA, допомога міжнародних донорів допомагає не лише тваринам та їхнім власникам, а й рятувати ветеринарну галузь України. Тим, хто вірить, живе і рятує чотирилапих вдома.
І завдяки цій співпраці людей є гроші, заробітна плата, стабільність і віра в майбутнє. Дякую команді USAVA та fourpaws за можливість робити добрі справи разом.